Поліна, вітаю вас з закінченням курсу. Ви велика молодець.
Дякую.
Розкажіть, чому вибрали саме нашу академію?
Академію я вибрала, це дуже багато передивлялася різних академій, дуже багато відгуків було. Саме про цю дуже хороших багато, саме доступні ціни. <laughs> Ви такі курси, звісно. Але взагалі мені дуже сподобалось, бо це дійсно популярна академія була така найвідоміша, і там дуже хороші викладачі, багато було відгуків саме про викладачів, що вони хороші. Тому я її вибрала саме.
Дякую. А підкажіть, чи достатньо ви отримали інформацію?
Так, найбільше, ніж очікувала. Дуже доступно це все давалося. Дуже зрозуміло, одразу якісь питання було, одразу мені пояснили, пояснювали все.
А який урок сподобався найбільш?
Напевно, не знаю навіть. Та мені всі сподобалися, бо були різні викладачі, і всі уроки були дуже класні. І, напевно, вже на другому тижні, коли ми проходили, кого там проходили, не пам'ятаю, пекінеси, по-моєму, з шицу. Напевно, такі були, такі всі були класні собачки.
Я дуже рада, що вам все сподобалось.
Да.
Бажаю вам розвиватися і надалі. Вам!
Дякую вам.